Ти цього хочеш? Я спитав, ти цього хочеш? Сет! Хат! Якщо хочеш пізнати гру, треба копати глибоко. Твій розум, твоє тіло мають бути синхронізовані. Талант – це те, наскільки наполегливо ти готовий пахати. Без вихідних. Без сну. Тренування. Не зупинятися. Прагнути більшого. Ось як мислять великі. Від продюсера Джордана Піла. Тож запитай себе, чим я готовий пожертвувати? У вересні. Курва, це не просто гра. Це усе. Ти цього хочеш? Чим ти готовий пожертвувати? Кажи, суко! Скажи це! Скажи це! Усім! Покажи мені. Він. З 19 вересня у кіно.